Український інститут національної пам'яті пропонує перейменувати Олександрію Кіровоградської області. Олександрія потрапила у перелік 11 сіл, селищ та міст області, які, на думку науковців інституту, містять у своїй назві символіку російської імперської політики. Вирішили перейменувати, бо місто у 1784 році отримало назву Олександрійськ на честь онука російської імператриці Катерини II Олександра Павловича, імператора Росії у 1801-1825 роках, пояснює представник Інституту національної пам'яті Богдан Короленко.
Це підтверджується в тому числі топонімічними довідниками. Тому те, що деякі історики чи там окремі громадяни вважають, що воно там має еллінське походження там, від Олександра Македонського, це зрозуміло, що не отримає ніякої критики. І, власне, більшість так званих еллінських назв, які з'явилися на території України в період правління російської імператриці Екатерини II, вони пов'язані з так званим грецьким проектом, який передбачав руйнування Османської імперії. Таким чином, назва міста Олександрія цілком підпадає під дію статті 2 закону про засудження російської імперської політики та деколонізацію топонімії.
Паралельно з назвою Олександрійськ використовувалась назва Олександрія. Інша точка зору стосовно її походження у члена Національної спілки краєзнавців України Віктора Голобородька. Він виклав її у виданій у 2018 році книжці «Олександрія. Історія Задніпров'я», яка розповідає про версії походження назви міста.
На сьогоднішній день жодного документу, указу імператорського, тоді була Катерина II імператоркою, що Олександрія найменована на честь, і саме з указу імператорки або сенату не існує.
Каже, нарахував 5 версій походження назви Олександрія. Найпоширенішою називає еллінське походження назви міста, яке було розповсюджене у Російській імперії наприкінці XVIII століття.
В цій моді, в цьому тренді, який тоді існував, з'явилася назва міста Олександрія. Можливо, це псевдоелінська, псевдогрецька назва, як завгодно можна її називати, але вона нас пов'язує з елліністичним світом. А еллінізм – це Європа. Це фактично наша культура, до якої ми прагнемо.
Перейменовувати місто чи ні має вирішувати громада, вважає кандидатка історичних наук з Кропивницького Світлана Проскурова.
Ми живемо в демократичній країні, тому для нас особливо важливо, що думають з цього приводу самі олександрійці. А з приводу назви, місто має 230 років від дня заснування міста. Для мене єдина асоціація, яка виникає в зв'язку з цією назвою, з цим топонімом, це Олександрія Еллінська, єгипетська, Олександрійська бібліотека. Адже Євген Маланюк називав нашу місцевість степовою Елладою. Очевидно, оті зв'язки з культурою Північного Причорномор'я надзвичайно сильними були.
Ось що говорять про можливе перейменування Олександрії місцеві жителі, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного.
Я проти. Мені подобається назва Олександрія. Я не прив'язую її ні до яких історичних назв. Олександрії по всьому світу є багато Олександрій.
Я не рахую, що потрібно змінювати назву, так як багато проєктів культурних, фінансових мають назву Олександрія.
У нас по закону є час, ми маємо право звернутися до Верховної Ради, але ж не з питанням про перейменування чи не перейменування, а з питанням, що ми там хочемо запропонувати. Але позиція міської влади така, що ми вважаємо, що висновок Інституту пам'яті трохи є хибним, і ми тут самі розбираємося, буде проведено засідання топонімічної комісії найближчим часом, коли ми всі документи зберемо. І тоді будемо вже приймати рішення, як ми будемо звертатися і до кого.
Свої пропозиції щодо назви Олександрії міська влада повинна надати до Верховної Ради до 27 січня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.